Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Отже, корупція і Звягельська міська рада. Чи є в нас в раді корупція і корупційні схеми, чи немає? Саме з такою пропозицією я виступив на погоджувальній раді за дорученням народного депутата Дмитра Костюка. Я вніс пропозицію про створення антикорупційної комісії. <laughs> І ви думаєте, що тут почалося в конференц-залі?
Polishchuk.
За усним дорученням народного депутата Дмитра Костюка вношу пропозицію про створення антикорупційної комісії в Звягельській міській раді.
Я дуже хотів би, щоб хтось в цьому плані і в кінці кінців відповідальний, хто це вносить. Вносить є усне доручення, є звернення народного депутата, бо звучить слово народного депутата. Усне, подай хай письмове, я бачив його звернення, яке він там десь говорив.
Ну, якщо ви бачили, могли б внести самі. Якщо ви вносите самі, вношу я. Ваша пропозиція моя не влаштовує?
Ні, мене влаштовує, мене не влаштовує, дуже влаштовує.
Ну, тоді ставте її на голосування, будь ласка.
Офіційно зверніться.
Я офіційно звернувся зараз про створення антикорупційної комісії.
А для чого воно нам треба? От мені просто вопрос, питання.
І повноваження, і хто туди буде входити?
Я вношу пропозицію про створення антикорупційної комісії.
Той, хто хоче, той буде.
Ні, Олександр Васильович, хвилину, дайте я задам питання. Я розумію, що можна там під такими гаслами антикорупційна комісія, там, що там, антикорупційний центр, вселенная антикорупції. Скажіть, будь ласка, які у вас будуть повноваження і хто вам надасть, да, і хто туди будуть входити, і ну, взагалі чим планує займатися ця комісія? Ну, наприклад, я так розумію, що якихось функцій доповнення у них не буде, да, там, як у правоохоронних органів. Вони не зможуть не ОВД вести, не на прослушку ставити, не документи ізимати, нічого не зможуть робити. Це так, що я антикорупційна комісія міської ради, пішов вон, ну я пішов, да? Так виходить? Ну, на Звягельське. Ну, ви якось чи давайте якийсь проект рішення, програму, щоб ми розуміли, що до чого і де як. А просто там воздух там этот, кричать, там, ми там антикорупційну комісію будемо створювати. Ну, давайте створювати.
Дивіться, Олександр Васильович,
Я вніс пропозицію, прошу поставити її на голосування.
дивіться, я зараз поставлю обов'язково на голосування і, наприклад, я навіть і проголосую для того, щоб не було у вас навіть підстав десь там знов писати і говорити. Але скажу одну таку річ. Мені насправді те, що каже Андрій Олексійович, і я це говорю як міський голова, я реально хотів би, щоб ми десь досліджували, вникали і відстежували ті питання, які сьогодні робляться. Щоб менше говорили про те, що там корупція, дерибан і так далі, тому подібне. Да? Дуже хотів би, щоб так було.
Для цього і треба.
Да. І я, наприклад, дуже хотів би, щоб ті люди, ні, Олександр Васильович, Олександр Васильович, подожди, що
Шантажировать. Ні, ну
ну, давайте я закінчу, шановні. Давайте я Я, наприклад, дуже хотів би, щоб наша міська рада, як основну функцію, яку несе міська рада, відстежити і відконтрольовувати ті питання, які сьогодні робляться, величезні гроші. Пам'ятаєте, я вам ще на самому початку говорив, що великі гроші, у кожного є соблазн сказати, можливо, когось і робити і так далі. Але от зараз сказати, я усно сказав фразу, а ви...
Чого ви так боїтеся?
Я не боюся.
Тоді ставте на голосування.
Да, я не боюся.
Ставте на голосування.
Да. Шановні депутати, я, наприклад, просив би зараз Погоджувальну раду, я як міський голова прошу, підтримати цю ідею. Наприклад, Поліщуку очолити цю комісію.
Заставляєте
Ви розумієте, що відсутність або відмова у цьому, це вже буде для них на руку. Вони не здатні будуть це все дослідити, але сказати, що відмовили, це буде точно.
Давайте на опрацювання візьмемо це питання. На розгляд і на опрацювання спочатку.
Ставте на голосування, мені все рівно, хто як скаже і де що скаже.
Я за те прошу підтримати
У мене питання, Павло Георгійович, а взагалі ви повноважні створювати такі
Будь-яку комісію повноважні.
Це не комісія.
Я хотів би на цю комісію запросити того підрядника, який привозив мені костюм, щоб робив дорогу без тендера. Я на цю комісію подам. Запросимо інших.
Яка антикорупційна комісія від депутата Костюка, який, по-перше, непонятно де свої гроші заробив, по-друге, вже всіх до цієї пропозиції Alexandr Polishchuk вже в Фейсбуці всіх назвав корупціонерами і розпорядників коштів. Ну, то вибачте мене, яка це об'єктивна ваша антикорупційна комісія, який взагалі сенс? Попіаритись? Ну, то піартесь далі з Костюком. Якщо у вас така ціль, піаритесь.
Я почув багато чого нового. Ми договорилися до того, що навіть міський голова Боровець і начальник управління культури Широкопояс звинуватили самого Костюка в корупції. Секретарка Звягельської міської ради почала казати, що ця комісія буде створена тільки з однією метою шантажа. Всі інші задавали питання, для чого вона взагалі, у нас все добре, у нас немає ніяких ні корупцій, ні корупційних схем. І в цілому це голосування було провалене. Навіть голова фракції «Слуга народу» Тростенюк проголосувала проти створення даної комісії. У мене питання, шановні, а чого ви так боїтесь? Чого ви так боїтеся цієї комісії, яка б дала нам відповіді і показала, чи є корупція, чи немає, чи все по умовчанню, всі в темі і в долі? Думайте.